На Місяць 15 січня 2025 року відправили ракету Falcon 9, розроблену компанією SpaceX. Ракета несе два космічних апарата, один із яких належить японській компанії iSpace, а другий – компанії Firefly, яка була співзаснована українцем Максом Поляковим. Про це Суспільному розповів Павло Танасюк, уродженець Житомира та засновник компанії Spacebit, яка розробляє технології космічної робототехніки.
Helping to slow down the Falcon 9 booster as it's making its way back down to Earth.
За його словами, ракета також несе вантаж із капсулою пам'яті з відцифрованим українським прапором, дитячими малюнками та фотографіями українських військовослужбовців.
Full view of first stage touching down for landing.
Ми з нашими партнерами з Сполучених Штатів та також з Life Capsule Foundation та Lady Rocket Foundation вирішили відправити український прапор в цифровому вигляді та дитячі малюнки, фотографії бойців з України, які вони надсилали саме на місяць. Це в очікуванні нашої вже місії української на місяць, що ми будемо відправляти наприкінці року радіаційний датчик для вимірювання рівня радіації на поверхні. Туди вже полетить знов фізичний прапор України, як ми робили минулого разу. Минулого разу, як ми знаємо, прапор долетів тільки до орбіти місяця. Це цього разу ми доставляємо на поверхню саме в цифровому вигляді. Це також дуже цікаво, бо ми вже живемо в новий вік, вік цифрових технологій. І саме це дало змогу доставляти не тільки прапор України, а й дитячі малюнки, фотографії та інші речі, що підкреслюють і будуть надихати Україну. Це дуже важливо в цей період для всіх нас. І я роблю такий маленький крок для того, щоб якось підняти дух українців. Вот. І саме український прапор, який ми донесемо до поверхні місяця, це є тим внеском.
Нагадаємо, що в січні 2024 року з території США на місяць відправили ракету-носій «Вулкан Центавр».
We have ignition
Серед її вантажу була 12-сантиметрова пластина з прапором та картою України.
and liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket, launching a new era in spaceflight to the moon and beyond.
Надія Назарук, Суспільне, Новини, Житомир.